E. <clears throat> Gledajte sad ubistvo uživo, lagano. Evo, gledajte. Evo vidite. Evo ovdje nek dođe neko spasi dijete. Idemo dalje.
В серпні дві тисячі двадцять третього року весь світ був шокований жахливим вчинком, який наживо транслювався в соціальних мережах. Ця історія не тільки розкриває темну сторону інтернету, а й нагадує про небезпеку байдужості до насильства, яке відбувається поруч. У цьому відео ми дослідимо всі аспекти трагедії, яка сталася в місті Градачець, що в Боснії Герцеговині. Всім привіт! З вами Темні Слідчі, і ми починаємо. Нурман Сулейманович народився і виріс у Боснії в період післявоєнної відбудови країни. Його дитинство пройшло в умовах бідності, що безумовно вплинуло на його подальше життя. Багато хто з його оточення говорить, що він завжди був схильним до агресії, особливо після того, як почав займатися бодібілдингом. Підліткові роки Нурмана були непростими, як і для багатьох інших молодих людей, що виросли на руїнах війни. Він швидко потрапив у світ наркотиків і дрібних злочинів, що лише посилювало його нестабільний стан. Бодібілдинг став для нього шляхом виходу, але цей шлях також привів його до надмірного використання стероїдів, що могло викликати серйозні психічні проблеми. Незважаючи на всі труднощі, Нурман став відомим у соцмережах, де його спортивні досягнення почали привертати увагу. Здавалося, що він нарешті знайшов своє місце в цьому житті, але насправді внутрішні демони тільки посилювались. Його публікації часто містили не лише зображення його досягнень у спорті, але й агресивні висловлювання, що демонстрували його зростаюче невдоволення життям. Це підвело його до вкрай небезпечного стану, коли він почав сприймати насильство як спосіб вирішення проблем. Нізама Хечимович була молодою жінкою, яка спочатку закохалася в Нурмана. Вони разом почали життя, яке на перший погляд було щасливим, однак поступово з'ясувалося, що за фасадом щастя ховалася жорстокість і страх. Відносини Нурмана і Нізами швидко погіршувалися після народження їхньої дитини. За словами близьких, Нурман став надзвичайно агресивним, часто зривався на Нізаму, звинувачуючи її у всіх своїх невдачах. Вона неодноразово зверталася до поліції за допомогою, але її скарги часто ігнорували. Нізама намагалася розірвати ці стосунки, Подала на розлучення і просила про заборонний припис, який, на жаль, не був задоволений. Її страх за себе і за свою дитину зростав, але вона залишалася без належної підтримки. Останні місяці перед трагедією Нурман все більше ізолювався. Його публікації в соцмережах ставали дедалі агресивнішими. Він вдавався до прямих погроз, але оточуючі не сприймали це серйозно. Психологи говорять про так званий синдром зіпсованої гранати, коли людина накопичує в собі лють, яка врешті-решт вибухає. Соціальні мережі стали для нього платформою для вираження своїх фрустрацій і ненависті. Він поступово готувався до того, що сталося одинадцятого серпня. Ця дата стала фатальною не лише для Нізами, а й для всього міста. Психологи зазначають, що такі сигнали ніколи не можна ігнорувати. Трансляції Нурмана мали б стати тривожним дзвінком для оточуючих, але, на жаль, цього не сталося. одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Нурман вирішив здійснити свій план. Він почав трансляцію на Інстаграм, де публічно принижував і знущався над Нізамою. Глядачі, замість того, щоб відразу повідомити поліції, спостерігали за цим жахом. Нізама була повністю безпорадна, її обличчя було вкрите кров'ю, а сама вона ледве трималася на ногах. Нурман під впливом власної ненависті та підбурений своєю аудиторією на очах усього світу розстріляв її. Ця трансляція стала шоком для всіх, хто її бачив, але було вже занадто пізно.
Gledajte sad ubistvo uživo, lagano.
Після цього Нурман продовжив свою криваву розправу, вбивши ще двох осіб – батька та сина. Психологи відзначають, що в такі моменти людина діє на автопілоті, втрачаючи будь-який контроль над собою. Трагедія викликала хвилю протестів у Боснії і Герцеговині. Люди вимагали від влади більшої захищеності жертв домашнього насильства. Виникла дискусія щодо впливу соціальних мереж на такі ситуації та відповідальність платформ за контент, який вони транслюють. Поліція і державні органи були різко розкритиковані за їхню пасивність і недбалість у відношенні до Нізами Хечимович, яка неодноразово намагалася отримати допомогу. Виникла широка дискусія щодо того, які зміни потрібні в законодавстві, щоб захистити жертв домашнього насильства. Соціальні мережі також були піддані критиці за те, що дозволили трансляцію цього жахливого інциденту.
не вживши жодних заходів для його припинення. Експерти соціальних мереж та психології наголошують на необхідності впровадження більш жорстоких правил для моніторингу контенту, а також на важливості надання психологічної допомоги тим, хто став свідком такого насильства. Водночас багато хто говорить про необхідність збільшення фінансування для програм захисту жертв домашнього насильства. Ця історія не лише про жорстокий злочин, а й про те, як наше суспільство могло б запобігти йому. Байдужість, відсутність реакції з боку правоохоронних органів і недостатній контроль за вмістом у соціальних мережах стали причинами цієї трагедії. Що ми можемо зробити, щоб такого більше не повторилося? Ми повинні бути уважнішими до попереджувальних знаків і серйозно ставитися до погроз насильства, особливо коли вони публічно висловлюються. Важливо підтримувати програми, що спрямовані на допомогу жертвам домашнього насильства, і навчити суспільство реагувати на подібні ситуації. Ми маємо з усією серйозністю ставитися до таких випадків і не бути байдужими, коли бачимо насильство або загрози в мережі. Лише так ми можемо побудувати безпечніше і більш чутливе суспільство. З вами були Темні Слідчі. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі важливих соціальних та кримінальних історій. Бережіть себе. До нових зустрічей.